Це настільки комфортно, практично. Я от вчора отримала <laughs> по податкам певні навички, знання, я вже ввечері дзвонила <laughs> своїм, консультувала. Це реальні речі, їх вже застосовуєш.
Я, наприклад, дванадцять років тому назад пройшла по біржі труда навчання основам підприємницької діяльності. Я відкрила ФОП. Я його закрила, тому що я була в таких мінусах. І от якраз сюди я прийшла і отримала ту базу знань, яких я недоотримувала там дванадцять років тому назад.
Кажуть, от як ви залучаєте там цільову групу, наприклад. А не треба нам залучати цільову групу. У нас є жінки, от в нас, і ми запитуємо, що потрібно, як потрібно, ми співпрацюємо, аналізуємо.
Вже тут я зрозуміла, що найголовніше, що я для себе тут отримала, це впевненість, мабуть, в собі і в своїх діях.
Коли ти бачиш очі жінок, які світяться, які горять від того, що вони отримали підтримку, це заряджає.
Цікаві теми, в нас дуже цікаві лекції. В голові все розклалось по поличкам.
Ми друг друга підтримуємо, всі питання, які ми тут пропрацьовуємо, ми знаходимо на них відповіді.
Ми дуже прибічниці трансформаційного навчання, і наш принцип такий, і ми його дуже дотримуємося, що дорослих людей навчити отак не можна. Можна створити умови. Власне, ми цим і займаємося.